Віночок українських народних пісень виконує вокальне тріо у складі Ярини Мулик, Софії Мулик та Віти Ногачевської, село Козин Радивилівського району. Керівник Олена Козак.
Ой, музики мої, ви заграйте мені, нехай же я погуляю у своїй стороні.
Нехай же я погуляю, як рибонька по Дунаю, як рибонька попід льодом, я молода своїм родом. Як на річку сигнала, спотикнулась та й впала, за ти мати мене била, щоб я хлопців не любила. А я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, тільки Гриця та Івана, кучерявого Романа. Гай, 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 зелененький, ти б тебе я полюбила, що ти молоденький. Очерет осока, чорні брови козака, на ти мати родила, що дівчина любила. А дівчина горниця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Ой, потоку, потоку, кури ж мої, кури, якби мені чоловіка моєї натури, що горілки він не пив, табаку не нюхав, чужих жінок не любив, тільки мене слухав. Через річеньку, через болото, подай рученьку, моє золото, подай рученьку, моє золото, ручки не подам, правди не скажу, доки з тобою ручок не зв'яжу, доки з тобою ручок не зв'яжу. Ой, пола горниця, лободу, лободу, та й послала припутня по воду, по воду. Іди, іди, припутню, не барись, не барись, на чужі горлиці не дивись, не дивись, бо чужі горлиці полетять, полетять, вони тебе припутня не схотять, не схотять. Див, див на село, вона любка його, вона любить його, вона піде, піде, піде заміж за його.
Сажу редьку, сажу редьку, сажу поливаю, росте редька ще брудненька, на зиму сховаю.
А ще редька не зійшла, каже, що гіркая, що свекрухи не діждалась, каже, що лихая. Ой, казали вороги, говорили люди, що у мене молодої жениха не буде. І зозулька кує, і жених в мене є, тепер моїм ворогам на погибель іде. Ой, казали вороги, що ми тут не були, а ми тут, а ми там, та й на зло ворогам, а ми тут, а ми там, та й на зло ворогам.